Давайте з вами перед тим, як почати нашу з вами роботу, поклонимося довкіллю. Давайте. І розпочнемо свою роботу. Доповідає командир першої групи. Будь ласка.
Як утворюється ґрунт? Щоб утворився 1 сантиметр ґрунту, треба 1000 років. Пісок важчий за глину, і він осідає вниз, а ґрунт остається на поверхні.
Так, значить, ваше завдання зрозуміло. Ми можемо приступити з вами до нашого з вами завдання. Значить, група відправляється з дотриманням правил техніки безпеки. Все, що цікаве вам буде на цьому уроці, ви з'ясовуєте і доповісте сюди нам. Підходите, де вам добре ви. Визначайте все, що вам потрібно.
Земля так.
Ну давай. В об'єктив всі не.
У нас таке завдання – визначити площу кар'єру, визначити, скільки машин піску треба завести, щоб закрити кар'єр, і визначити, який вплив людини на річку, коли вона перевозить пісок.
Значить, завдання відоме нам, да? Який у нас сьогодні день з вами?
30.
День Юрія. День Юрія. Що в цей день люди робили?
29. Качались по траві, вмивались росою.
Качалися по траві, росою, щоб здорові були. Давайте побажаємо в цей день усім здоров'я, щастя, щоб ніхто не хворів, і виконаємо своє завдання. Будь ласка, можете відправлятися на свою роботу. І потім доповідаєте. Значить, є пісок у нас. Чому це так получалося? Через те, що річка то відступала, то наступала. І осадкові породи утворювалися і осідали по-різному. Коли відступала річка, пісок залишався, а потім осідала глина. І все повторювалося декілька разів. Тому подивіться, яка тут буде ширина і товщина. Аж на самому верху у нас чорнозем, який утворився, дивіться, невеликий шар. Для цього треба було 1000 років. І прослідковуєте, бачите шари. Оце теж наслідок відступання і підходження води. А он добре видно корінь. Оце якраз корінь проходить через оці всі шари і аж до самої близько до води. А зверху вже ростуть рослини. Вони формують у нас що? Чорнозем нашим кар'єром. Будь ласка, Віталій.
Ширина кар'єру 140 метрів, довжина кар'єру 60 метрів.
Не грайся.
Ми помножили ширину на довжину, вийшло площа кар'єру 6240 метрів. Відповідь на друге запитання. Якщо кожний автомобіль буде вивозити по 3,5 тонн піску, то приблизно треба, щоб 5 мільйонів автомобілів завозить піску, щоб цей кар'єр закрити.
Третім завданням, що в нас було?
І третя відповідь на третє завдання. Людина не повинна розсипати пісок і цим збереже річка.
Ваше завдання було.
Які породи є в даному кар'єрі? В даному кар'єрі є такі породи: глина, пісок, чорнозем.
Показуй торбинку, що там. До яких порід вони відносяться?
Вони відносяться до осадових порід.
До осадкових порід. А ну, яке ваше завдання було?
Дослідників. Ви ґрунти в довкіллі. Як утворюється ґрунт? Ну, який розмір ґрунту, піску і глини?
Так, розповідайте далі, що там ви знайшли.
Ґрунту ми виміряли 43 сантиметри, глини 2 метра 50, а піску 1 метр 10. Чому глина вища за пісок? Ми ще хотіли запитати вас, чому ласточки поселилися іменно в піску?
Через те, що їм, по-перше, в піску легше проривати свої нірки. Це ластівка берегова. Вона знаходиться, цей пісок знаходиться недалеко від води. Значить, вони можуть підтримати свою життєдіяльність за допомогою води. І легше їм проробити свої нірки у чому? У піску. Тому та своїм завданням справилася всі успішно. Ми виміряли з вами горизонти залягання, визначили, які осадкові породи, визначили, яка ширина, довжина кар'єру і скільки треба ж машин завести, і що робити потрібна людина, щоб цього кар'єру не було. Давайте подивимося з вами і визначимо народний прогностик. Подивимося з вами на хмари. Ось хмари зніме. Чи буде дощ, чи не буде в найближчі часи? Значить, у нас які хмари будуть оце?
Ні. Честь.
Кущові хмари, вони знаходяться високо. Значить, за народним прогнозом дощу не передбачається. Тепер давайте відтворимо в своїй пам'яті і визначимо, який сьогодні у нас день з вами.
Юрій.
Хором.
Юлія.
Юрія.
Юрій.
Відтворимо в своїй пам'яті, що робили наші пращури у цей день.
Качалися у траві,
Умивалися росою.
Умивалися росою.
щоб були здорові.
Давайте попробуємо з вами, щоб були здорові. Хто бажає, можете покачатися по траві в цей день.
Що там
Найвище вони знаходяться. Тепер тут же ясень у першому ярусі. Наукова назва, то це у нас буде заплавна діброва. Терасова ще діброва, її іноді називають. Вона знаходиться на березі, правому березі у нас річки Ворскли. По берегах річки такі були діброви. От вони є. Значить, тут знаходяться різні рослини. Давайте поздороваємося з лісом.
Добрий день лісу! З'ясувати з вами, як же поводитися в лісі. Хто нам розповість? Будь ласка.
Треба поводитись в лісі, не кричати, не збуджувати комах, птахів. Щоб вони да.
Не йти один за одним.
Так.
Надо не робити, щоб тропинки, надо в розбір йти.
Так, щоб не поранити ніяких рослин, тварин і так далі.
Нельзя бігти.
А співати голосно, розмовляти?
Ні.
Не можна в лісі голосно розмовляти.
Бо птахи
І нельзя вирубувати дерева.
Так, будь ласка, яке з вами?
Землю так підриває, да?
Так, наше завдання.
Лісова підстілка.
Лісова підстілка і вплив людини на лісову підстілку.
Підстилку. Значить, ми визначимо 10 на 10, даю вам інструмент, метр, по якому ви, даю вам що? Лупу. Значить, ви заходите сюди вправо в ліс, 10 на 10 сантиметрів міряєте, потім що визначаєте і докладуєте, що ви бачили в цій лісовій підстилці. На це вам відводиться 10 хвилин. Тоді у кого ножик отак, давайте зараз поколупаємо, тут ми знайдемо з вами.
Сиро. Сиро.
Так, значить, 10 на 10 ложимо ми з вами, потім підрахуємо.
Черв'яки он уже.
О, значить, дощовий черв'як ми бачили з вами. Розгортаємо ще. Заворушиться в нас чи не заворушиться? Що-небудь тут. От дивіться, листки, які були, які вони стали.
Перегнили.
Перегнили ці листки. Нічого ми не бачимо з вами. Ну, якщо покопаємо ще трохи, тут ми знайдемо ось уже деякі, дивіться, рослини. Ось, дивіться, бачиш, цибулинка ось уже.
Корінь.
Бачиш, оце підсніжника цибулинка. Ось вона.
Надо викопати, посадити.
Сніжника.
Посадити можна. Так. Ну тепер дивіться, яка ж земля буде.
Пуха.
Пухка земля буде в нас. А що ми бачимо ще тут у землі?
Коріння.
Коріння рослин і перепріле листя.
Коріння.
Хто працював тут, як ви думаєте?
Комашки, звіри.
Значить, мікроорганізми можуть працювати, гнильні бактерії, правильно, це все вони тут зробили, щоб лісова підстилка перетворилася в нас.
Нізма. Гнильні бактерії.
Ну і ми з вами тут побачили ще павуки деякі були, ну і деякі мікроорганізми і віруси.
Тихай.
Та відпускай.
Пуся, дай, я подивлюсь.
Відпускай.
Пускай.
Щас укуси пурика.
Бери кров'яні свої.
Тільки вже ящерку і вусача.
Лапкою на
Які закони? Закон збереження, закон пристосування. То що ми з вами побачили? Що ми з вами побачили, Андрюша?
Ми побачили коника стрибунця.
Який він був?
Він був на вид зелений.
Зелений. Який закон проявляється тут?
Це пристосування до виживання.
До виживання, да? Далі. Ми побачили з вами ще кого?
Ящерка.
Ящерку.
Ящірку.
Ящерку.
Який вона колір мала?
Вона була на зелена.
Сірий зелений.
Зелений.
Це теж буде який закон?
Це пристосування.
Збереження.
Пристосування.
До життя, до виживання. Так само і листячко в лісі, це теж в нас буде що?
Закон пристосування, закон збереження, в тому числі і нашого здоров'я. Так, давайте покланяємося лісу, скажемо до побачення.
До побачення.
До побачення.